Половець, що вперше зупинив монголів.
Їх називали кінцем світу. Монголи знищили все на своєму шляху, дійшли до кордонів Індії, стерли з лиця землі Персію, вбили князів і спалили Київ у 1240 році. А в 1258 спалили Багдад, центр ісламського світу. Але 1260 року в долині Айн-Джалут, це сучасний північ Ізраїлю, монголів уперше зупинили. Бейбарс – виходець із половецького степу, ймовірно, з території сучасної південної України або Криму. Його ще дитиною захопили та продали в рабство. І тепер він головнокомандувач мамелюків. Монголи не чекали спротиву, їх було близько 10 тисяч. Елітний загін під проводом Кіт-Буги, досвідченого полководця, його армію вважали непереможною. Бейбарс заманив монголів удаваним відступом. Вони кинулись уперед і потрапили в пастку. А мамелюки з флангів завдали фатальний удар. Кіт-Буга загинув, монголи були розбиті. Вперше. Вщент. Світ побачив, що їх можна перемогти у відкритому бою, а сам Бейбарс після битви невдовзі став султаном.